Всім привіт! Сьогодні у нас буде коротка екскурсія в демоверсію гри Holstin. І як нам про неї розповідає Steam, це психологічна гра виживання і жахів, дія якої відбувається в відрізаному від решти світу польському містечку дев'яностих років, охопленого зловісною сутністю. Щоб докопатися до істини, доведеться обнишпорити це містечко, допитати люд і стати на бій проти нечисті. Ну що ж, пропоную нам тепер її самим випробувати. Це у нас тут замок кодовий. О, світло є. М. Цікаво. Пластмасова коробка закріплена на стіні. Середини долинає тихий електричний гул. Що ж воно таке? Дверцята застрягли, їх не відчинити без якогось тонкого знаряддя. Двері замкнено <laughs> на великий ржавий навісний замок. Всередині застряг зламаний ключ, його неможливо витягти. Власна будівля і нікуди не пускає. Домофон закріплений на стіні. Так, тут більше нічого немає. Та я зрозумів, домофон, там ще двері є. Не можу піти без планів. Планів на майбутнє. Ти в місті Єзьорне, колонія з однією метою знайти свого друга Бартика і повернутися з ним додому. Пошуки привели тебе сюди, до помешкання Яновських. Деякі сліди вказують на те, що тут можна знайти плани підземних тунелів. Якщо це так, ти зможеш потрапити до броварні. Це останнє відоме місце перебування Бартика. Одна з небагатьох у цьому місті, хто ще залишався при тямі, допомагає тобі на відстані. Її звати Аніта. І ви в цій ситуації застрягли разом. Подобається це тобі чи ні? Їй точно ні. <laughs> Як приємно. Пам'ятай, якщо не знатимеш, що робити далі, звірся з картою, перебери спорядження і перечитай знайдені нотатки. Уважно обстежуйся навколо, шукай зачіпки, користуйся на доступною інформацією. Трійця від... Трійця віддає інакше, в тебе немає шансів.
Е, е, Ця місцина існує не для того, щоб тобі в чомусь допомогти, і твою допомогу воно не прийме. Для цього вже надто пізно. Жартую, код замка двадцять один тридцять сім. Прошу зважити, що хоч сюжет цієї демки канонічний, дана ігровладна частина не буде представлена в основі, в основній грі, а також тут відсутні багато класних штук, над якими ми працюємо. Цілую, Сонька. Ах ти Сонька яка. <laughs> Так, двадцять один тридцять сім. Ой, де у нас замок? двадцять один тридцять сім. Ой, не то. А де ж у нас, що у нас просило? Я вже забув, де у нас там двадцять один тридцять сім. Так, а що у нас із музикою? Ух ти, як тут. Зараз як так тихо, а потім як щось тут заоре, бо діалоги будуть громкі. А якісь водорослі чи щупальці, що воно таке? Щось розбив. Ну, як завжди, у когось у гостях. Маленька лампа за абажуром. В ній немає лампочки, що хочете зробити? Перемкнути вимикач.
Co jest?
Це ще потрібна лампочка. <laughs> А я думав, так чудо буде. От квартира така, дай Боже. Може, в морозилки? Безліч магнітиків для холодильника з назвами міст. Закопане, Сопот, Варшава, Краків. А тут у нас що?
Poważnie?
Вимикач не працює, мабуть, немає живлення. Це я що, лампочку розбив? Набір декоративних тарілок з народними візерунками. Посуд з пліснявими недоїдками. На клейонці жирні плями від розлитого бульйону.
На підлозі довгі подряпини, мабуть, це сліди пересування меблів. Угу. Мабуть, ключове слово. Що в нас тут? Каструля з нашинкованими овочами та яйцями в майонезі. Ох. Це, наверно. А пахне як? Ти, конечно, дестроєр. Doomsday прям. А як? Як? А як? О, віконечко. Дощ люто періщить по вікну, наче збирається ніколи не вщухати. Та каструля то каструлею, а от там ото його степлер. Як же ж туди просунуться? Плаче важке дихання.
Halo?
Агов, тут хтось є?
E,
Гей, будь ласка, вислухай, мені потрібна твоя допомога. Ви?
Czy ty jesteś pan Bartek?
Плаче, ви пан Бартек Томаш.
Wujek.
Дядько пан Бартек, той, що ходив з блокнотом і про все питав?
I pytał o różne rzeczy?
e, tak, to ja.
Так, це я, дядько Бартек. Це я, Мацик.
Maciek.
Чому тут скрізь так темно, Мацику? Не знаю, чесно.
Nie wiem. Od białej sukienki.
Дама в білій сукні що зробила з електричною коробкою у передпокої. Ти дама. Тож не варто довіряти так дамам в білих сукнях. <laughs> Замкне з іншого боку, звідки твоє радісне жіноче мугикання? А, що ж, що ж. Меча можна взяти дерев'яного?
Poważnie?
Це телефон десь грає, чи мені здається? А де тут телефон?
Чи це така музика?
Jak sytuacja?
Аніта, як ситуація?
Jest pełno mazi.
Блін, багато слизу, світла немає, я не...
Janowscy.
Родина, яка тут живе.
Spotkałeś kogoś z nich?
Ти зустрів когось із них? Які вони? Помітив щось незвичайне?
Kurwa nie jest zwykłe.
Та тут, курва, все ненормально, що мені казати. Слухай, якщо тобі так треба ця дурнувата карта, щоб знайти твого Бартика, пошукай навколо будинку.
Jeśli zależy ci na tej durnej mapie, która doprowadzi cię do tego twojego Bartka, rozejrzyj się po domu. Spróbuj wszystko oświetlić najlepiej, jak się da.
І світи якомога більше. Плазм той слиз не любить штучного світла.
Ta maź nie lubi sztucznego. Pogadaj z gówniarzem. Może coś
Поговори з малим, може він про щось обмовиться. А я не казав, що мало знайшов.
Z nim gadałem.
Вже поговорив. Каже, що хтось хімічив з електрикою.
Mówił, że ktoś grzebał w skrzynce z korkami.
Ну вітаю. Мала дитина розібралась раніше за тебе. Для штучного освітлення потрібна електрика.
Nadążasz?
Зрозумів?
A prąd
А вона, електрика, живе в коробці біля дверей.
Uważaj tam na siebie.
<laughs> Бережи себе, я буду поряд, якщо знадобиться хтось з головою на плечах.
Jeszcze się pokręcę. Jakbyś kogoś potrzebował z mózgiem.
Ну, тут у нас...
Bawiłeś się żarówkami i włącznikami?
Ти грав з лампочками і запобіжниками? Ні-ні, не грався, чесно.
Powiedz prawdę.
Кажи правду, мені треба знати, де вони.
Muszę wiedzieć.
Ну добре, коли прийняла дама в білій сукні, прийшла, я злякався. Тоді я подумав, що вона теж може злякатися темряви, всі ж бояться. Я підійшов до коробки і почав викручувати запобіжник, і тут почув шум.
Jaki hałas?
Який шум? Не можу сказати, страшнючий, я перелякався. Пам'ятаю тільки те, втік до вітальні і сховався під диваном. Спробуй сховатись під диваном у вітальні і заскочити даму в білій сукні зненацька.
Białej sukienki. To tam się najpierw
Там я спочатку сховався, але потім мені стало стра- страшенно незручно.
Spróbuj schować się, to tam się
Все, я зрозумів. Так, отут лампочка є.
Poważnie?
Вимикач не працює, мабуть, немає живлення. Ну, тоді ми забираємо. Ну так. Нічого я не хочу, я хочу... Кран не працює, він повністю забитий слизом. З ним можна якось... Але я не можу достати туди. Брудне крісло, обивка в пропалених дірках від недопалків.
Poważnie?
Та я думав виключити, щоб мене не... Лампочка підходить до різьби лампи.
Poważnie?
Вимикач не працює, мабуть, немає живлення. Там працює, там не працює. Ви знайшли тупий ніж між собою. Я не братиму речі з кімнати бабусі і дідуся з собою, якщо двері замкнені. Я не братиму речі з кімнати. Це хтось наказаний?
W, wujek pan Bartek?
Maciek?
Ти тут? Як ти сюди потрапив?
Ty tutaj? Jak tu wlazłeś?
Скажімо так, я дуже добре граю в хованки.
Powiedzmy, że jestem bardzo dobry w chowanego. Właśnie dlatego pani od białej sukienki mnie nie znalazła.
Тому дама в білій сукні мене не знайшла. Ясно.
Spróbuj schować się pod kanapą w salonie i zrobić zasadzkę na to tam się najpierw schowałem.
Спробуйте сховатися під диваном у вітальні і заскочити даму в білій сукні зненацька. Там я спочатку сховався, але потім мені стало страшнувато незручно. Що ти якийсь трохи мало й стрьомний. А що тут у нас? А що таке? Що, може ножом тебе? Так. Телефонна картка. Поєднати, оглянути, позбутися. А так не можна використовувати. Значить, значить, тільки якщо там є якесь призначення, потім воно буде використовувати. Мені здається, я тут ще щось пропустив. Опять телефон. Опять мене буде зараз паскудить.
Po raz pierwszy mamusia zostawiła cię samego.
Те, що спершу само відпустило.
Poświeć na maś, jeśli cię blokuje.
Посвіти на свист, якщо він тобі заважає, пересувай там собі меблі.
Aha, poprzesuwaj meble albo coś.
Jak jesteś taka mądra, to czemu nie wejdziesz do środka i sama
Раз така розумна, то чому сама сюди не підеш і не зробиш?
No jasne, na pewno potrzebujesz moich czterdziestu kilogramów żywej wagi, żeby przepchnąć kilka mebli.
А, так, без мого сорокакілограмового тіла ти меблі не зрушиш. <laughs> Не зрушиш. Мені там відповідає, наразі вона ще сказала все, що їй було відомо. Меблі можна пересувати.
Ну, не дуже пересувається. А може ножиком відкрити той пластмасовий цей? Використати ніж. Так, відчинено. А, підожди, це ж тут, мабуть, воно в кімнаті. Ага, колір відповідає кімнаті. Нам потрібен другий поверх. А де ж другий поверх? Давай навгад спробуємо. Що ж камеру можна крутити. З пральної машини пахне затхлим. Всередині вологий одяг. О, щось таке недобре у ванні. Ви знайшли поливалка, візьмете з собою. Так.
Spróbuj schować się pod kanapą, to tam się naj...
Ви знайшли ключ. Ключ, позначку візьмете з собою. Ну так. Від цього мотлоху більше жодної користі. Та там же молоток узяти можна. Каже, жодної користі. Ви падли, зразу виростають. Так, це я жовту. Тут у нас ніде немає. Ага.
Kurwa.
<laughs> Курива. Я пердолі. Як там? Говориться в класиці.
Ха, я, я ж думав...
Poważnie?
А, я ж ключ підібрав. Може, і від першого поверху також від, відкриється. Подожди, якщо там масова пластинка вимикача розбита. Тепер він абсолютно негодящий. Негодящий. Маленька лампа з абажуром, в ній немає лампочки. На підлозі довгі подряпини, мабуть, це слід пересування меблів. Ага, ага. То це і на кухні там, значить, щось можна було пересувати. Я думав, це просто опис. Або що там якийсь монстр був, та то такий...
Kurwa.
Курва. М-м, на кухні, на кухні, на кухні я пам'ятаю, я не забувся. А тільки... А, двері. Ви знайшли запобіжник, візьмете з собою? Так. А тепер можна буде і другий поверх законнектить. Що у нас по телеку буде? Екран телевізору розбито на друзки. Буденне крісло, оббивка. Оббив... О, в крові. Фу. Рука чиясь. А, я відбував останню покуту так, як наказав наш парафіянин, парафіальний священник. Ми з чоловіком вже отримали результати. Термін Призначено на серпень. З часу останньої сповіді я вчинила наступні гріхи. Я сварилася з матір'ю, мала сумніви у вірі перед обличчям хвороби батька. Я глибоко шкодую про всі вчинені гріхи. Боюся, що мене не допустять до покутньої служби. Я хочу покаятися і очистити свою душу. В рамках наступної покути я зроблю те, про що йшлося в проповіді. Я усуну джерело зла із свого тіла. З купи попелу стирчить обгоріла рука. Ох, люди, що ж ви натворили?
Poważnie?
А я тільки не пам'ятаю, де ж там. А я не пам'ятаю, я й не знаю, де другий поверх. А підожди, може там цей виключений. Він должен горіти красним.
Kurwa.
Курва. <laughs> О, тепер горить у нас. А тут і не пропало, чи тут нам і не потрібно. Ну тут я вже прошарений. А, взагалі розбитий. Це потрібно тепер нам лампочка. Лампочку знизу ми викрутити не можемо, бо ми не пройдемо. Відносно чиста керамічна раковина, маленький краник все ще працює. Чи хочете зробити? Наповнити поливалку. Вода з крана поволі наповнює металеву ємність. Купа розбитих лампочок і розтрощених запобіжників. Таке враження, що хтось згатив її тупим інструментом. Плитка навколишньої підлоги потріскана, немов від неймовірної сили. Так. Вже дивилась. Тут ще, здається, щось. Алюмінієвий душ, краплі води стікають по шлангу. Вбудований в стіну краник все ще працює.
Тут лампочки ж немає.
Co jest?
Двері ви хочете зробити? Використати ключ з позначкою. Ключ підійшов до замка. Це що таке вискочило? Вмикач не працює. Майже порожня пляшка горілки. Схоже, її сюди поставили нав... навмисно, мабуть, щоб сховати. <laughs>
Poważnie?
Ну, давай викрутимо. Мебова стінка з ламінованої плити. Ламана і ремонтована багато разів. Ей. Де нам потрібно лампочку вкрутити, в якій кімнаті. То то кудись шухляди з скатертинами, простирадлами і господарчими приладдям. Все в абсолютному безладі. Бронзова статуя жінки, що тримає два глечики. На табличці написано Вов... Воглінда охороняє золото Рейну. Глечик лівій руці запечатано, в іншому глечику маленький папірець. О, Вогліндо, дочко Рейну, що тримає в руках глечик священної води, тобі підношу я обручку на знак того, що відрікаюся від кохання на віки вічні. Відкрий мені, святому воїну, шлях до золота Рейну, щоб я мав силу здолати ворогів моїх.
Tomuś! Cholera jasna!
Pomóż!
Когось Тонус, Тануса.
Jezus Maria, Tomuś!
Бета Шиманська, господи Боже.
Jakieś hałasy.
Учу якийсь шум, але не знала, що то ти.
Myślałam, że to jakiś
Вирішила, що то якийсь зайда, та й замкнула двері.
w dzisiejszych czasach
В наші часи скрізь повно всяких небезпечних типів.
Jak się tu dostałeś do cholery?
Як ти в дідька сюди потрапила? Ну як як? Я ж сусідка.
A co, jakby się coś
А як щось трапиться, поки їх немає.
Spójrz no,
Ось як, Томусику. Що довше я дивлюся на ці занавіски, то вони робляться гарнішими. У мене буде така сукня, всі помруть від заздрощів.
Moją suknię! Teraz wybacz,
А тепер, вибач, часу в мене мало, треба почати шити.
Muszę zacząć szyć.
Якась трохи скажена сусідка. Ну, тут, друзі, я пропоную нам ненадовго перерватися. Зустрінемося з вами у наступній серії. Всім дякую за перегляд. І бережіть себе.